Коротше, тільки що чуть не переплутав корзину. Наталя почала сміятися. <laughs> Є така маленька з переділками, то, оказується, був песмобіль <laughs> для псів. Кароліна тільки що чуть з песиками не їхала. Оці от помідорки самі-самі смачні. Чорний принц.
Вони якісь в болоті, чого вони в болоті?
Але <laughs> ну то чекай, вони зразу видно екопродукт. Наталя вибрала отакий от контейнер. Їх тут, я не знаю, мільйон штук. В 3 рази більше. Кароліна кульку надуває. Тепер вибирай якусь салату, не знаю. Тут таких, як ти брала, ті фітнес-салат свіжий, Україна.
То я це і взяла, то такий самий.
Береш? Ну то типу якийсь розовий.
Це якийсь зів'явший.
Ну то ти вибирай, де свіжий на салатик. Каролінка, ти тримай головне ті салати, помідорки. Зараз ще візьмемо огірочки. Ще приїхали за салатом, з інгредієнтами для салату, а огірки пропали. Кого ти побачила? Перець зелений? Ти що, такого ніколи не бачила? Вон є один огірок. Чи ні, то не огірок. То пекучий. Ого, то ти вибрала серед зелених ще оранжевий є? Він, напевно, вже спортився. Той оранжевий. От, Каролінка, бачиш? Кокос, як ти казала. Тут от є кришечка, відриваєш її, вставляєш трубочку і п'єш. О, тут всередині багато кокосового молочка. І трубочка знизу. Прикольний. Оце хороший кокос, бо там ті, вони взагалі вон, по 29,90. Ну, цей 170 гривень, але зато в ньому хоч є молоко, а в тих всередині нічого нема. Ще груша.
Дивись, дивися, другий є два палочки пити.
Груша наші, китайська, так то вона... Дві палички пити. Так то наша чи то китайська? За 154 гривні.
Якщо хочеш подивитися.
Диньки нарізані, але вони, бачу, всі якісь, ну, такі не солодкі. Оця солодка. Оця класна. А це якісь теж ті китайські, така то особлива міні-динька.
Лохина, дивись, скільки є лохин.
Ну та, це лохинний рай.
Вишенька, вишенька, вишенька.
Вишеньки, та, але вони, бач...
Кавун, кавун, кавун.
<laughs> Кароліна вже все побачила. Але лохини, дивися, скільки, ціле поле. Ціле поле лохини, і вона, я так поняв, не продається, вже продають по 23 гривні.
Кавун, дивись, кавун.
Бачу кавун.
Дивись.
Нарізаний. А ти хочеш кавуна? Що?
Лохин.
Лохина? Мама щось в кінці стоїть, підраховує. Мама дивиться на твої кавунчики. Але ці кавунчики, я не знаю, чи вони добрі, вони без полосок.
Ці не знаю, там є кавуни.
Коротше, огірків так і не знайшли. Це якийсь дефіцит.
На підлогу. Я хочу показати якусь іграшку.
Іграшку, ясно.
Таку інтересну.
Іди, таку інтересну іграшку хочу показати. В неї всі іграшки інтересні. Що це за така інтересна іграшка? Така кольорова? А, це всередині якась киця має попастися, бачиш? От, є колекція з киць.
Ну, то бачиш, що то є? То хвіст і дупа. <laughs> Rainbow Cats. За 800 гривень. Акцій на каву Dolce Gusto нема взагалі. Хотів щось взяти ще таке дитяче. Бачу, появився Nesquik Milk Mix з полуницею. Хочеш таке? Така кава рожева, хочеш? Таку рожеву каву з зайчиком. Ну, Моджі Попсик хочеш? Ну, таке можна взяти. То там, де міняються ці смайлики, та? Ну тримай. Коротше, хто пробував, напишіть, чи прикольно. Посадив її назад в корзину, тому що дитину ліпше не випускати з корзини в супермаркеті, <laughs> бо це може корзина зразу збільшитися кілька разів. Або може бути якийсь такий нежданчик на касі. Хочеш такого рожевого динозаврика? Садочок.
Бачу.
Ну, тримай. Я його сюди покладу.
Якщо треба, візьми ще нам.
Та ні. Та ні.
Так випаде, тут ти зробила дирочки. Отак. Вирішили ще взяти собі на пробу, крім негазованої, взяли оцю моршинську з лимончиком, лаймом і м'ятою.
П'ять.
Попробувати. Ну, хотіли робити вдома лимонад, але вирішили взяти це.
Тато, диви, вони дуже гарні.
Дві штучки взяла.
О! Я хочу, щоб у мене попався отакий.
Отакий, добре. Ми вдома розпакуємо і подивимося, чи буде такий, добре? Ти ще береш ці яєчка?
Я взяла? Та, ну що було.
Ага, до бульйона.
Дивлюсь оці <coughs> пару штук, і тут 149 гривень там за 4 яйця.
Та. Тут то індичі чи що?
Думаю, не поняла. Ні, читай, що пише.
Замінник яєць.
Угу.
То як то замінник яєць?
Я не знаю.
А він запакований. Боже, його тут побили повністю. Навіть не ясно. Він вже потовчений.
Ну, а оце ж ти дивився, ти даєш до пляж, там якась кришка і сміття. Хтось витягнув і запхав якусь фігню. Що?
Такі малесенькі.
То такі, як ти хотіла на бульйончик. Ми їх зваримо і потім наріжемо тобі бульйончик. Такий, як ти любиш. Бо Кароліна побачила, що бульйончик можна робити з такими яєчками.
Вау, такі класні яєчка, що на відділу.
Класні? Ну все, будеш тепер їсти з такими яєчками бульйончик. От така от корзина песика, що я хотів Кароліну посадити, переплутав. Нам охорона сказала, що не ту ми беремо для діток. А Кароліна каже, там має бути песик. Мав бути, але його на ручках несуть. Так, знайшов якусь таку водичку. Заєсійська хорка. Ну, вона ціна 410 гривень, це... Кароліна їде як капітан на кораблі.
Я бачила, що це була маленька киця.
Що? Ще маленька киця була в такому візку? Ну, бач, тепер хто приїжджає з тваринками, то возять своїх пеців в тих корзинах для тваринок. Так?
Пальці?
Пец. О, а це мій любимчик. Ням-ням-ням. Хоча він, дивіться, похожий на Наполеон. Тут, типу, Наполеон, чорний Наполеон.
Ого, і ще є Наполеон карамельний. Три Наполеона. Я думав, що це Спартак, а це три різних вида наполеончиків. А, в мене аж слюнка потекла.
Курочки.
Курочки є? То шоколадні курочки такі. Бачиш? Такі курочки-цеплятка.
О, тут ще є курочки.
І ще є курочки. Є, бачиш, одні ще яєчко, а другі вже вилупились. Таке враження, як вони на Пасху робили ті штуки, вони ж тут лишились. А коники?
Коники.
Розові?
Диви, панда.
Панди є.
О, диви ще.
І такі курочки чорні.
І є ще коала.
Коала є, та. Поки ми вибирали хлібчик, о, Кароліна вже тим часом перелізла з середини корзини на місце водія, <laughs> шофера.
Ай, нас.
Є ще такі юнікорни у вигляді морозива. І всередині така от киця з окулярами. Кого знайшла? Дивися!
Диви чашка.
Юнікорн!
Диви чашечка.
<laughs> Корова.
Дивись, Юра, чашка.
Ага. Тут як капучино якесь.
То матча.
Чи матча, та.
Ти що не бачиш, що намальовано?
Точно, то ж то матча. Тут ще є їжачок.
Тут зверху навіть малюнки ці.
І тут диви, скільки багато
О, диви.
Вона звертає увагу на таких нестандартних якихось іграшок.
єдинорожиків білих. Ну, їй подобається все нестандартне. Таке, як ні в кого нема.
Зараз побачу, як буде плямистий.
Он її єдинорожок. <laughs> Зараз буде плямистий, а плямистий он, то баба плямистого.
То буде.
То не той.
Просто в нас білий плямистий, а то леопардик. Ану, покажи. Попався рюкзак. А де, ну, лице рюкзака? Чого не вставляєш? Ну, вставляй.
Та просто я хочу поміняти.
Попався рюкзак. А в іншій в неї попався ось така от якась ракета, чи то якась хатка,
Крокета.
чи то грибочок. Ну, коротше, зараз треба буде його знайти, що це таке є. В тебе вже 5 штучок.
Колекція всі.
В тебе попався. Зараз тобі скажу навіть, як він називається, Каролінка. Оцей, як ти кажеш, ракета, він називається Пуфі. А той рюкзак, це є студентська колекція, називається Crystal Пакіта. Це було з одної колекції, оці тваринки, а оце в нас ідуть якісь як речі. Оце. Бачиш, тут дві різні колекції, але все рівно це Moji Pops. Це Moji Pops та серії 2, а то, здається, Moji Pops був в серії 1. Якось так. Ну, коротше, в тебе попався один студент, а другий паті.
Дивись, сіличка.
Поки дівчата там бавляться тими іграшками, покажу. Отакий от сирочок ми купили Каролінці з кицями. І тут такий зайчик від Palm Lake Fico. Класно. Ми раніше брали оці от нарізані і побачили, що є от з тваринками. Вона тепер як лягає спати, каже, я хочу з кицею або хочу з зайчиком. Цікаво, воно як закінчиться.
То вона буде, напевно, хотіти ще. Ну, в польських магазинах, в принципі, недорого і смачні. Вони такі самі, як гауда. Залишилось тільки то все порозпаковувати. Я от пити хотів, купив моршинську, чесно кажучи, вона така собі. <laughs> Я би її ліпше не брав, ліпше треба брати не газовану, вона смачна. Зараз ще будемо робити сирник і салат. Кароліна бавилась тими іграшками, каже: тато, я хочу на море. Розібрав усі продукти, і тут є передбачення від сільпо. Проведіть вечір на березі озера або річки. Значить, море нам поки що не світить. А от озеро і річка та.
Тато, хочу на море.
Хочеш на море? І що ти хочеш, там плавати на кораблі чи так плавати в водичці?
Так,
А покажи, як ти вмієш плавати. Як ти плаваєш в ванні? Отак. Добре.
біля вулкану можна сидіти як люди.
Можна там сидіти? Та.
Отак.
Клас. Вони сидять на містку.
Але не впасти в море.
<laughs> Не впасти в море, це озеро.
І потонути.
Це Duck Lake.
О, диви, диви, гусочки.
Бачиш, я ж казав, що тут вон качечки плавають. Класні?
Класно.
Класні. Качечки. Диви, вони поплили на середину озера. Хо-хо-хо.
А давай ми будемо їх годувати.
Будемо годувати, але вони не будуть їсти морозиво. Купили Каролінці морозиво класне. А ну дай я подивлюся. Міні Мілц.
Гусочка, гусочка, гусочка!
Тут всякі різні. Ой, гусочка. <laughs> Вона нирнула. Це піна колада. А можна мені попробувати? Воно якесь дуже-дуже прикольне. Воно йде в горошках морозиво. Я таке перший раз бачу.
То прикольно воно виглядає по кульку.
Воно має такий прикольний смак. Ням-ням.
Погодуй мене тепер, Кароліна.
Ананас, типу льодики.
Не махай.
І такий маршмеллоу. Класне морозиво. Взяли на пробу Каролінці. Собі не брали вже. Там є різні-різні види, ну але я би собі таке теж взяв. Це маленька чашечка, середня йде в такому капелюшку, так як було в музеї науки, а велика там чуть більше, ну, в два рази від цієї. Класно, тут так спокійно.
Ви мені щось з'їдаєте і закінчиться.
Сьогодні сонця нема, жари нема, ми собі вирішили відпочити на містку.
О, диви!
Виглядає, ніби приїхали на море, так як Кароліна каже.
Гусочка!
Можеш їх погодувати хлібчиком?
То треба хлібчик купити, їх можна погодувати.
Хлібчика нема де купити.
Ну та, тут тільки морозиво є. А людей, ну, дуже багато. От на містку, отут, а на містку, та навіть ззаді нас там багато, особливо в реберні.
А давай підемо на фонтан.
На фонтан йдемо, побігли. Посиділи, водичка трошки зелена, але прикольно біля води.